Моє грибне полювання продовжується. Ось скільки я назбирала своїх улюблених синьоножок. Вирішила законсервувати. Ну які ж вони чудові, а оце є грибочок. Ну, починаю. Мию гарненько шляпку, під шляпкою, ніжку. Якщо гриб великий, розрізаю на 4 частинки або навпіл і замочую в великій кількості води хвилин на 15. Далі кладу до кастрюлі з водою і з моменту закипання варю 20 хвилин. А щоб не гаяти часу, стерилізую баночки. Після проварки я промиваю в холодній воді гриби. Вкривати я буду в півлітрових банках і зараз виміряю, яка кількість баночок мені знадобиться. Від цього буде й залежати, скільки треба готувати розсолу. На півлітрову баночку грибів піде півлітрова баночка води, 1 столова ложка солі, 4 горошинки перцю, 2 лаврових листка. Перемішую і чекаю, щоб закипіло. Тепер додаю свої гриби і проварюю в цьому розсолі 15 хвилин. В банку наливаю 1 столову ложку оцту. В цьому рецепті оцет не кип'ятиться. Накладаю гриби в банку. І закатую. А ось мій результат. Вийшло 7 півлітрових баночок моїх улюблених синьоножок.